Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспото.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дослідники Біблії дивуються, чому апостол Лука назвав Наїн містом. Насправді в ті часи це було невеличке село, менше, напевно, за те арабське село Неїн, яке знаходиться на тому місці сьогодні. Наїн був розташований зовсім недалеко від міста, де виростав Спаситель, від Назарету, якихось 8 кілометрів, протягом яких супроводжувало кожного подорожнього видиво гори Фавор, яка здіймалася неподалік від цієї дороги, що вела на південь до Ізраїльської долини. Але це ще обмовка, яку можна було б пояснити. Набагато важче нам зрозуміти і пояснити, чому саме в ту мить, коли стається така велика трагедія для самотньої жінки-вдови з Наїну, саме там, при виході з цього села в бік цвинтаря, і з'являється Ісус із Назарету із громадою своїх учнів. Саме тоді, коли переживання матері, яка прощається зі своїм сином, дійшло до найбільшої глибини. І коли співчутливий плач, голосіння охопило всіх тих, хто супроводжували цю сумну похоронну процесію. І ось тоді з'являється він і чинить чудо, яке стало одним з трьох найбільших чуд, описаних євангелистами, одним із трьох воскресінь мертвих, разом із воскресінням Єїрової доньки та чотириденного Лазаря. Ми нічого не знаємо і ніколи не дізнаємося про ту самотню вдову, її спосіб життя, її характер. Ніде в Євангеліях цього не описано. Ми не знаємо, чи знав Ісус цього юнака, що помер і котрого мали ховати.
І це, зрештою, не так важливо ані для євангелиста, ні для нас. Христос приходить на допомогу людині як такій, не якійсь конкретній окремій людині, а людству в цілому, отже і нам із вами, рятуючи від того, що здавалося для нас уже нездоланним, рятуючи навіть від самої смерті. Дуже знаменно, що сталося це неподалік від місця, де, як нагадувала добре збережена в свідомості юдеїв історія, відображена і у Старому Завіті, і пророк Єлисей також зцілив колись давно, сотні років і сотні до Ісуса, також сина вдови Шунамитянки. Христос іде як переможець смерті. В цьому випадку йшлося про фізичну смерть, але те послання, яке через чудо біля Наїну адресується до кожного з нас, свідчить про те, що Він і лише Він готовий перемогти і духовну смерть, смерть, яка настає від гріха і яка чигає на кожного із нас. Як багато ситуацій нам у житті здається безнадійними, як багато суспільних станів обіймають нас розпачем і зневірою, як багато випадків буває в житті, з яких ми не знаємо виходу. І кожного разу нам здається, що сама наша надія помирає. І ми забуваємо тільки про одне – про присутність Ісуса Христа. Саме у ньому ми можемо знайти навіть у час найбільшої життєвої кризи джерело надії. Саме через нього ми самі можемо прийти до Воскресіння, уже, здається, давно померлих у нас жадоби до життя, енергії, віри в майбутнє. Саме у ньому ми можемо знайти і невичерпне джерело віри у людей довкола нас. Людей, які так багато разів, здається, дають нам підстави для того, щоб зневіритися у них, відвернутися, замкнутися у собі. Тільки треба вміти помічати його присутність, вміти не тільки переживати своє горе, а навіть серед найбільшої біди в своєму житті вміти озирнутися і побачити його, який стоїть і тільки чекає, чекає на те, щоб ми звернулися до нього із проханням, щоб ми зауважили його, щоб ми схотіли бачити його присутнім у своєму житті.
І тоді може статися неймовірне. Статися те чудо, про яке і не мріяли ми, як не мріяла удова із Наїну про воскресіння сина. Хай же і сьогоднішнє Євангеліє допоможе нам відчути можливість цього чуда у нашому житті. І не тільки відчути його можливість, але й перейнятися свідомістю того, що у Христі немає нічого неможливого. І якщо ми зуміємо звернутися до цього джерела віри, то вічне життя прийде як постійний чинник у наше життя і допоможе здобувати перемоги над обставинами, що здаються нездоланними, і навіть над самими собою, над своєю слабкістю, так як зумів він подолати смерть, що розлучила із єдиним сином вдову у Наїні. Амінь. Слава Ісусу Христу!